Тож, сьогодні у нас гра нічна, що то там. Я не встигла прочитати. Ось. Assignment. А я не знаю, що це таке. <laughs> Якась, коротше, щось там нічне. Щось там нічне. Так, цього має бути достатньо. Так. А, я записую декілька відео в один день. А, та, щоб якщо що, не до... Хоча, я думаю, цього навіть не буде помітно. Та ну ні. Але перед цією грою я грала, проходила гру, як вона там вже називалась? Uh, Start Survive. Типу, почати виживання. Коротше, гра е, закрилася сама по собі. І та, в мене всі програми автоматично закрилися, я не знаю чого. Але та, гра сама себе, коротше, хакнула, хакнула, крашнула і, коротше, таке. Друга ночі. Що робить, куди тикать? Клас, друга ночі, клас. Um, uh, Startupping Butterfly. Окей, um, щось пишу. Anti-Buzzed Game, проєкт, report. Окей. Uh, uh, ракета, щось там, атмосфера, пові... це повітря, блядь, клас. Стартапінг. А, треба писати цей текст. Прикиньте. А що ти? Бля, ви що, прикалуєтесь? З... Окей, нам треба просто повторити цей е, текст. Я думаю, ми будемо там читати. Окей. Е... Де, блядь, букви? У мене тисяча і одна наклейка на клавіатурі, бо в мене, е, по-перше, у мене клавіатура сама по собі німецька, мені потрібна ще ж українська а, і англійська. Хоча це не дуже так і важливо. Блядь, що я зробила? Що я зробила, блядь? Що я зробила, блядь? Блядь. Це пиздец, я, я, я не знаю, що я зробила. А, окей, наше завдання писати. Це Rocket. Е, так, що я хотіла сказати, що в мене тут тисяча і одна мова, в принципі, на клавіатурі. І я дуже часто гублюся, і мені дуже важко писати клавіатурою. Окей, я думала, там просто треба ще щось нажати, але ні. Це хотіла тільки що атмосферу німецької написати, щоб ви розуміли. Так. Catches fire, щось там, блядь. Ага, цей вогонь. Щось там crashes. Ой.
To the ground. Фух. Що далі? А, ні. Щось ми подивилися в бок. Що це був за звук? Хтось. Я кажу, а, це, це я стою зараз, типу. Check the sound. Що, де ми знаходимося? Це наша кімната? А, окей, давайте кімнатку подивимося. Фані... Ваніта, Фаніта. А ми можемо на шифту бігти чи ні? Ні, не можемо. Окей. Значить, не треба буде, може, тікати він ні від кого. Давайте на кухню зайдемо. Зазвичай всі дивні. Та, а, чувак, ти що, без світла? Як світло в тебе тут в кімнаті міг вімкнути? Ніяк. Окей, зазвичай всі якісь дивні, коли дивні звуки якісь відбуваються, це завжди кухня. Ну, типу, що це таке? Це двері? Ну, це, ну, напевно, двері, так? А ну, так, це. Має бути двері. Check the sound, окей. Що мені чекать тут? Гра має бути на десять хвилин. Плюс-мінус, побачимо. Зараз четверта хвилина йде. Чуєш, внимание? Блять. Пиздец. Що, все? Та ви прикалуєтесь. Почекайте, блять. А, ні, не все. Окей, nice. Три крапки. Просто кошмар. Окей, продовжимо. А, мені потрібно закінчити, коротше, цей а, assignment перед школою. Але я злякалась, слухайте, моє серденько так хоп-хоп-хоп. Explodes. Якась баришня стояла. Може, то його баришня, жінка, його дівчина. А він, коротше, бачите, запрацювався, хоча це, я не знаю, це, ну, каже, школа. Може, це підліток, а може, це якась дитина, я хз, може, це мама була там. Або ж дівчина, якщо це вже достатньо великий... Ем... Дитина. Це все одно дитина залишається, немає слів правильних під, підібрати. Не існує. Crashes to, to the ground. Де Г, я загуб... Ось. Uh, the planet. Що таке? Три крапки. Блять. Мені потрібно зробити каву, щоб залишатися цей... А... Не заснути. До речі, про каву. У мене теж, звісно ж, готова кава.
Тільки увагу звернув. Це що, блядь, айфон? Це що? Додік? Хто такий купляє? А, дайте я доп'ю. Nice! Е, погнала. Go to the kitchen and start make, making coffee. Іди до кухні і почни робити каву. Я сподіваюся, кава буде е, смакувати краще цього разу. Куди йти? А, туди йти. Там воду набирати. Ну, та вода тут треба. Щось ми трошки по-бідному живемо. Якщо так подивитися. У нас є iPad, у нас є iPhone, але нема кухні нормально. Типу, у нас нема крана. Що це? Хоч тарілки якісь є. Чотири стаканчика у нас є. Це що таке? Мультиварка. Ось ту штучку. Glass cup. А. Якась, якась кава з пакетика. Купі-куку? <laughs> Що це там? Там якесь купі-куку було написано. Окей, чекаємо. Ой. Це так має бути? Слухай, чувак, це так. Айфон. А хто пише? А, я думаю, це важливо. Блядь, не думаю, тобі за водою треба дивитися. Тупойоб. Блядь. <laughs> Окей, це страшно, це страшно. Окей, це е, зненацька відбувається. Я сподіваюся, була моя галюцинація. Е, мені, мені здається, треба відвідати цього психіатра цей, цього тижня. Я думаю, теж, блядь. Е, вода нагрілася. Фу, блядь. Ой. А, супер, треба повернутися до столу. Твоє, блядь. Start typing. Починаємо писати. А, планета. Я буду, коротше, писати і ви читати. Е, має oxygen. Oxygen. І. Е, що тут там? Я не розумію, що тут написано. Су, а, ні, то не С, а С. Суро. У, Н, Т, Е, Т, П, У, Т, А, Л, Л, Hills. Х, І, Л, Л, С, крапка.
Ах, nice. Ах, роби ах. Тупойоб не робить ах. Um, The Rocket. Rocket. Мене щось таке, щось таке знайоме є з українського, що називається також Rocket. А, um, є один ютубер, є один такий канал. Я не пам'ятаю, на жаль, як він називається точно. Um, ні, я не згадаю навіть. Um, та, є, коротше, один такий ютубер на українській платформі Ютуба. Е, протагоніст. Тяжко писати, говорити, ну, про дві різні речі, та ще й на двох різних мовах. Так от, е, цей чувачок розповідає там про, ну, цікаві факти, там, наприклад, про якісь... Е... Ой, оце так, що німецьку букву випадково ввела. От там, де українська Х путається з е, німецькою буквою. Е... Дайте я допишу, бо мені важко, <laughs> мені важко концентруватися. І Island. Е... Крапка. Так от. Я знаю, що він розповідає про цікаві факти, там хтось постукав. А, наприклад, про Adidas, та, як ця компанія, що це був за звук? Відкрилася, хто її заснував, таке все, і щось. А, похер, мені треба виконати це до ранку. А, та, але окрім цього, тобто він оце веде канал, да, розповідає про це все цікаву штучку, це реально цікаво. Ой, Пф, реально цікава херня. А я залипаю частенько на цей, на цьому каналі. Е, блять, по клавішу ніяк не поведу. Так от, це його не основна робота, звісно ж, а його основна робота — це дизайнер. Він, в нього є команда, їхня компанія, оця називається Rocketman. До них звертаються там за рекламою, щоб створити якусь цікаву рекламу. Тобто він, ну, вони роблять digital всю гуню. У них дуже класна реклама від них виходить, чесно, вони, ну, та. Я багато дуже всього розповіла. Я звикла букви... А, ні, все, все нормально. А, похуй. Е, та. Але я... мені важко зараз говорити. Знову ж таки, по-перше, дві різні мови, по-друге, два абсолютно різних тексти, та? Блять. From Planets. Ще плюс я не можу, я, я путаюся, блядь, цими пальцями. Але мене, мене збиває не те, щоб а, саме ці мови, та? Мене збиває сам той факт, що це дві різні мови.
To eat. Player must farm or find edible plants. Е, що, що там таке цікаво пише? Е, щоб поїсти, гравець е, має ферму. Це якусь гру пише чи що? А, ну та, там, там, там то якась гра, вони, коротше, якусь клас, роблять якусь гру. А, має ферму або е, знайти е, деф, е, якісь, коротше, нормальні е, ягоди. Ой, не ягоди, а де рослини. Plants. Е, об'єктивно. Чуєш ти, блядь? Що це таке? Я думаю, я зараз буду там на цей, на, на Space нажимати, він сам там буде все писати. А тут я, блядь, реально сижу і пишу для нього. Дякую, блядь. Must uncover. Але все-таки англійською якось набагато простіше писати, ніж німецькою. Е... Я трошки запуталась. Learn. Ой. Learn. Е, ну, напевно, мені простіше писати англійською, бо я як мінімум хоч... Ну, я англійську... От, от зараз неможливо якось правильно сказати, тому що по факту я а, німецьку знаю краще, ніж англійську. А в плані розмови, типу, та, ну, в плані я на абсолютно вільніше спілкуюся німецькою, ніж англійською, типу, а, типу, але я двома мовами так, то по факту то нормально спілкуюся, та? Я можу підтримувати е, розмови і все таке. Блять. Я, ж, я, не, я не прочитала, що там було, він сказав е, святе гамно, коротше. Я, то було якесь фупі, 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 щось було. Чашку, чорт, чашку розбив. Тебе ще чотири, нормально. Точніше, точніше п'ять. У нього там ще дві. Так от, вона стоїть там, я бачу. Я бачу, ти там, блядь, стоїш. Дайте договорю спочатку, так от. В принципі, то я двома мовами гарно спілкуюся, можу все розповісти. А, але Е, я ж, блядь, надіюсь, то не мені писати. А, ні, це типу виконати тест, окей. Ем, текст. М. Але е, в письмо, типу, от на клавіатурі, та, набирати там щось там тіпать, та, на клавіатурі німецькою мені важче, ніж англійською. Хоча по факту то різниця якась невелика, але все одно, типу, коли я це роблю, от так, коли я в процесі, типу, піздець. Там, goddammit. Що це таке? Що це таке, блядь? Ем. <laughs> Ну це гра, це гра. У мене на ноутбуці просто ніколи таке не відбувається. Хоча я могла зараз помовчати, і ви б зараз такий, о, блядь, в мене щось там не виходить, щось там, блядь, Ютуб глючить, щось таке. Ти знущаєшся з мене? Окей. Ой, блядь, біжи. А я не знаю, де вихід, чуєш? А де вихід, блядь? А я не знаю, де вихід. А куди, блядь? I want to hide in the fridge. Хочу заховатися в холодильнику, блядь. Хто хоче ховатися в холодильнику, блядь? Пиздец, щось таке відбулося, щось таке незрозуміло, що? Окей, ми сидимо, ми поки що нічого робити не можемо. Press space to get up. А, вже можемо, да. Окей, ніхуя не понятно. Ну. Три крапки. Крапка, крапка. Щось стукає. Ти застряв в холодильнику? А, ой, що це таке? Мама, а ти ховаєшся знову в холодильнику? Скільки разів тобі казали, ти галю... це галюцини... галюцинації, візьми ти вже цей а, відпочинок. А. Випити водички. Їбать, мамуля. <laughs> Що тобі по їбальничку? Просто відпочинь, окей? Тобі не треба буде йти завтра в школу. А нахуй я текст хуярила, але... Але в мене завтра... Шшш. Цього досить. А, я попіклуюся про це.
А ні, по голосу він не малий шкет. По голосу нам уже на nice. Дев'ята ранку. Якісь хуй, якась хуйня відбувається, чела, якісь, коротше, галюцинації, щось він там говорив про психіатра, окей. Ми трошки той голову голівенькою, нормально буває. Не був nice. Давай, що я зараз? О. Якась... Не знаю, якась статистика тут. О-оу. Мама? Чуєш? Дзвони дев'ять один один. Зайти в будинок. О, ми можемо на шофту бігти. О, damn shit, мама. Да, чувак, тобі зараз бігти треба буде. Ой, е, спам space. Я не поспамлю, блядь, дайте, почекайте, в мене клавіатура висить буквально. Дайте, зараз, зараз вам буде спам. Е, мій сину. Ого, блядь. Ах ти, ёб твою мать. Окей, може не треба було спамити. Е, пізня ніч, що то там, блядь. Game, yep, game div. Короче, якась... Окей, миша занутий, видно, підліток і... Таке сталося з нами. Та. <laughs> Я знаю. У мене більше чогось таких веселих. Я не знаю, я сама сьогодні така весела доволі, в принципі. Але та, я не знаю, щось таке веселеньке було, щось таке незрозуміло, щось таке відбувається. Типу скримери. Е, ну, я, мені я вважаю, що вони були доречними. І через те, що вони були доречними, в принципі, я лякалася, коротше. Так. Я, бо я думка про цю гру позитивна, вона коротка, вона проста. А, щось присутнє є, що лякає. Коротше, що ну, виходить, якби функцію горору, в принципі, виконує. Так. Нормально, пойдет, пойдет. Пойдет.